Вітаю! Російська пропаганда робить велику ставку на поширення наративів про нібито розкол між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. За останній тиждень понад 9 мільйонів переглядів набрали теми із заголовками, які стосуються поганих відносин, конфліктів між Верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем ЗСУ. Ставка зроблена в першу чергу на політичну тему. Росіяни намагаються продемонструвати, що конфлікт є політичним, хоча насправді жодних виборів в Україні, як говорив Володимир Зеленський, не планується. Вони продовжують продавлювати тему, що вибори, мовляв, обов'язково будуть. І це є від самого початку їхня стратегічна мета – посіяти ось цей наратив в українському суспільстві. Друга мета ворога – послабити мотивацію сил оборони і внести розкол в саме суспільство для того, щоб суспільство починало обговорювати переважно політичні теми, а не теми оборони. Відповідно, ставка робиться саме на такий наратив. Насправді ж в українському суспільстві на ставках Верховного Головнокомандувача обговорюються теми посилення фортифікаційних споруд, покращення будь-яких рішень і планування дій сил оборони, зокрема і на наступний рік, для більшої ефективності у протистоянні з ворогом. Натомість Росія, оскільки їй вигідна наша слабкість, трансформує ці теми своїми наративами в те, що, мовляв, у нас все погано і дедалі ставатиме гірше через цей конфлікт. Відповідно, ми маємо розуміти дуже важливі речі. Все, що обговорюється у нас, всі задачі, які ставляться військовому керівництву, рішень, яких очікують від військового керівництва, вони стосуються покращенню захисту нашої держави і робиться все для досягнення головної мети – руху вперед у звільненні наших територій. І це наша спільна мета, і це спільна задача військово-політичного керівництва української держави. Будь-які розколи, які намагається посіяти ворог, є їхньою стратегією для того, щоб ослабити здатність української армії, українського суспільства для спротиву з метою ліквідації держави України. Це головна мета російських керівників, які сидять у Кремлі. Відповідно, вся дискусія в Україні повинна бути побудована з меседжем підвищення ефективності наших дій для перемоги. Все інше деструктивно направлене на нас. Цього не має бути. Слава Україні!